Дай Боже! На зв'язку магазин військового спорядження «Бойовий арсенал». Сьогодні маємо на огляді систему AdaptiveVestSystem або A V S від українського виробника Grad Gear. Це високоякісний тактичний жилет, який поєднує модульність, ергономіку та міцність, забезпечуючи бійцям максимальний комфорт і захист. Почнемо з історії A V S. A V S спочатку була розроблена компанією Crye Precision для підрозділів спеціальних операцій США. Основна ідея полягала в створенні адаптивної системи, яка дозволяє швидко підлаштувати спорядження під конкретні завдання. Grad Gear розвинули цю концепцію, врахувавши особливості анатомії, місцеві кліматичні умови та специфіку бойових операцій в Україні. Стосовно матеріалів. Основна тканина – оригінальна Cordura Invista U S A п'ятсот ден. Це нейлонова тканина з поліуретановим покриттям, що забезпечує високу міцність, зносостійкість та стійкість до впливу вологи та ультрафіолету. Стропа Murdoch U S A – надійна нейлонова стропа, яка має високу стійкість до розтягування, стирання та екстремальних навантажень. Вона використовується для кріплення модулів і аксесуарів за системою MOLLE. Фурнітура D M та W G – це преміальні бренди, які виробляють міцні та довговічні застібки, пряжки та фіксатори. Вони мають високу механічну стійкість та витримують екстремальні умови експлуатації. Клас Velcro, категорія А. Липучки мають підвищену зносостійкість та надійне зчеплення навіть після багаторазового використання. Вони дозволяють швидко змінювати розташування модулів і регулювати посадку системи. У стандартному наборі A V S від Grad Gear ви отримаєте передні і задні плейтбеги у варіанті M B A V з можливістю встановлення додаткового балістичного захисту, Харнес – анатомічний корсет для рівномірного розподілу ваги та шість вентиляційних подушок для підвищення комфорту, трос швидкого скидання для екстрених ситуацій та скелетні камербанди зі страховкою швидкого скиду. Однією з головних переваг A V S є можливість індивідуального налаштування завдяки змінним модулям. Detachable Flap – передня панель для перенесення трьох магазинів, що кріпиться за допомогою велкро та системи MOLLE, дає змогу швидко змінювати тип спорядження під різні завдання. Zip-On Panel два нуль – модульний штурмовий рюкзак з декількома відділеннями, включаючи кишеню для гідратора, оснащений системою швидкого доступу, що дозволяє легко витягати необхідне спорядження під час виконання завдань.
Підсумки для бічного балістичного захисту. Модуль для встановлення додаткових балістичних пакетів, який збільшує рівень захисту оператора та є доступним у двох розмірах п'ятнадцять на двадцять три та п'ятнадцять на п'ятнадцять. Виготовлений з Cordura п'ятсот D, забезпечує надійну фіксацію та зручний доступ. Балістичний захист паху A V S Multicam N I G три A розширює площу захисту, закриваючи зону паху та нижню частину живота. Легко інтегрується з плейтбегами та забезпечує додатковий рівень безпеки. A V S тисяча Original Multicam U S A – універсальний модульний елемент, який дозволяє розширювати функціонал системи, виконаний у стандарті Multicam, що забезпечує сумісність із тактичним спорядженням НАТО. Також слід зазначити, що A V S від Grad Gear є сумісною з системою S T K S S. Система від Grad Gear зберігає основні характеристики оригіналу, проте має ряд важливих покращень. Перше – адаптація до місцевих умов, враховує кліматичні особливості України та бойові реалії. Друге – покращена ергономіка. Анатомічна конструкція харнеса зменшує втому під час тривалого використання. Третє – доступність модулів, широкий вибір елементів для персоналізації спорядження. Та четверте – посилена конструкція. Всі елементи проходять суровий контроль якості, що гарантує довговічність навіть у складних умовах. A V S від Grad Gear – це сучасна адаптивна система, яка поєднує інноваційні технології, зручність та практичність. Вона забезпечує високий рівень захисту, ергономіку та можливість індивідуального налаштування, що робить її ідеальним вибором для професіоналів. Що думаєте про цю систему? Напишіть у коментарях. Якщо було корисно, ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі у нових відео. Па-па!